Всім привіт! Це друга частина фільмів, в яких зіграли професійні футболісти. Давай подивимось. Починаємо ми з неперевершеного Vinnie Jones, який зіграв багато класних ролей, важливих, великих ролей в топових фільмах від Гая Річі і так далі. Я вам представляю фільми під назвою «Костолом».
Встаньте стінкою, а потім розійдіться, я щось спробую. Мін пробиває. Схоже, він щось замислив. Просто в найдорожчий скарб Ретчета. Одного пакетика з льодом буде мало. Прокляття. Суддя, він же навмисно. Він сам зіграв рукою, треба було захищатися. Що? Десять метрів. Розійшлися. Граємо. Другий удар і знову влучно. Містеру Ретчету не пощастило, як і місіс Ретчет. Граємо.
Класний фільм. Тут багато класних акторів, якщо хтось не бачив, раджу подивитись. Далі у нас три ікса, третя частина, де зіграв Neymar.
Хе. Шпигувати я завжди вмів краще, ніж продавати. Ну, що скажеш?
Eu não sou herói, sou jogador de futebol.
Пробач. Більш не потурбую. Хм. Хто сказав, що їжа не буває халявна? Хе-хе-хе.
Рило на підлогу! Зараз! Бабло давай! Не рипайся! Ану бігом!
І ти ще кажеш, що не герой, а я кажу, брешеш, дорогенький.
Також прикольний фільм. Далі у нас фільм вісімдесят першого року. Називається «Втеча до перемоги». Тут знялось багато професійних футболістів. Ну, самий головний це Pele. А так там є Бобі Мур та інші. Дивимось.
Get up here.
Якщо дійдете сюди, не зволікайте, проривайтеся. Не зволікайте, як герої, забивайте самотужки.
Pass. Pass.
Це центр. Займіть його і пас, пас, завжди пас. Нехай м'яч бігає замість вас. Ви не в змозі бігати всі дев'яносто хвилин, особливо нападаючі. Не можете пройти, не проривайтеся. Спланована атака на нашу користь. І якщо вони...
Works in our favor. Which means that
Можна я? Коли віддаси мені м'яч, я зроблю так, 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 так. І гол. Легко.
<laughs> Також класний фільм, рекомендую, якщо хтось не бачив. Там іще Сталлоне грає також. Далі у нас Астерікс і Обелікс Піднебесна, де зіграв Ібра.
Я принцеса Фуї, під владою незмінної імператриці Китаю.
Моя люба Фуї, ми нарешті одружимось.
Через мій труп, а ти, Ден Цинциню, постанеш перед судом за свої вчинки.
Я знав, що буде непросто.
Досить балачок. Навіщо слова, якщо можна бігти? Моя нога, матінко рідна.
Він розім'явся, який жах.
Я казав йти в бій.
Ще ні.
Гаразд, заміна.
Заміна!
Прикольно. Далі у нас фільм «Спасіння», де зіграв Ерік Cantona.
Кажуть, ти був солдатом. Бився колись на війні?
Так.
З ким воював?
А з німцями.
З німцями? Браво. Поважаю.
Ну, в нього насправді багато фільмів, де він знімався, тому можете подивитись та й інші. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коменти. Всім успіхів!